Добрий день, дорогі друзі! З вами Альона Глущенко, і сьогодні ми будемо вчитися з вами робити наше перше замовлення. Отож, перш за все, нам потрібно потрапити в наш кабінет. Для цього заходимо на сайт Джерелії, джерелія крапка ком, і натискаємо «Вхід для консультантів», бачите, справа в куточку. Коли натиснете «Вхід для консультантів», у вас вискочить ось таке віконечко, не звертайте уваги на цифри, це просто мої вже введені. Дивіться, вам е, треба буде ввести ваше ім'я користувача. Підкреслюю, ім'я користувача – це буде ваш номер консультанта, або ж сюди також можна ввести вашу електронну адресу, не ваше ім'я, не Свєта, Маша, Віта, зрозуміли? У другу колоночку пароль ви вводите той пароль, який ви придумали при реєстрації. Пам'ятаєте, коли ви реєструвалися, вас попросили ввести пароль. Ось це воно сюди вводить. Далі натискаєте «Вхід для консультантів». Після того, як ви натиснули, ви потрапляєте в свій кабінет. Вам треба обов'язково перевірити, щоб біля слова «вихід» у вас стояло ваше ім'я. Якщо цього немає, значить щось виконано неправильно або ж ви потрапили не туди. Отож, щоб переглянути нашу продукцію, вам треба спочатку зайти в каталог. Бачите, вгорі на синій стрічці є слово «каталог». Натиснувши сюди, ви потрапляєте одразу у весь асортимент нашої продукції. Отож, перш за все, ви можете переглянути інтерактивний каталог. Що таке інтерактивний каталог? Інтерактивний каталог – це наш діючий каталог, той, який є роздрукованим, так, але він в електронному варіанті, тобто книжечкою. Ви можете його ж або просто подивитись на сайті, або завантажити у пі ді еф форматі. Або ж ще можна подивитися всю нашу продукцію за такими розділами, за рубрикою. Натиснувши, наприклад, на догляд за тілом, ви потрапите у ем, цей розділ, де у нас гелі для душів, е, милка різні і так далі. Якщо б ви побачили одразу ж продукцію, яка вам сподобалася, можете прямо одразу ж натиснути тут на червону кнопочку «Купити», і вона потрапить до вашої корзинки. Якщо ж ви хочете детальніше ознайомитися з цим продуктом, ви натискаєте на нього, на саму назву, так, і тут ви можете детальніше почитати а, про цей продукт, про його склад, як його застосовувати і відгуки про нього. Отож, якщо ви вже готові зробити це замовлення, натискаєте на «Купити». Продукт одразу, бачите, потрапив до вашої корзиночки. Якщо ж, наприклад, вам не треба цього робити і ви вже знаєте артикули е, з тих продуктів, які ви хочете купити, ви одразу натискаєте на оцю червоненьку корзиночку, натискаєте на «Редагувати замовлення» і потрапляєте на ось такий швидкий пошук. Ось в оцей, одразу де написано «швидкий пошук», ви натискаєте в оцей прямокутничок, так, і тут можна буде ввести артикули тих товарів, які ви хочете придбати.
Коли ви ввели артикул, побачили назву, натиснули на неї і натиснули на «Додати до кошика». Так, вискочило потім віконечко, що все зроблено правильно, і внизу ви побачили цей товар. Далі вводите інші продукти, які вам потрібні. Вводите, додаєте. Далі. Віконечко вискочило, все зроблено правильно. Вводите, додаєте. Додати до кошика. От, наприклад, наше замов... ваше замовлення сформоване. Так? Рекомендується робити замовлення більше чотирьохсот гривень. Чому? Тому що якщо ви зробите замовлення більше чотирьохсот гривень, то ви отримаєте ще у другому замовленні своєму додатковий подаруночок – крем-олію для рук. Ну, наприклад, ось тут збоку у вас ще будуть різні акції та бонуси, які ви можете використати. От, наприклад, дивимося, туалетна водичка зі знижкою п'ятдесят відсотків. А якщо ми купили якийсь інший продукт, з, а, якісь два інших продукти з цього каталогу. У нас вже є чотири продукти, тому ми можемо а, спокійненько вибрати собі, наприклад, якусь туалетну водичку уже зі знижкою. Додаємо, додаємо, вона додана у нас до замовлення, закриваємо. Дивимося далі. Ще у нас є така акція, наприклад, нам а, пропонується крем-мило Реліф всього за двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, це літрове мило, якщо у нас а, продукція з каталогу на суму більше чотирьохсот сорока восьми гривень. У нас замовлення більше, тому ми додаємо його. Зверніть увагу, одразу ось тут у замовленнях ви бачитимете повну ціну, повну ціну, не зі знижкою, ну я маю на увазі оцих акційних товарів. Коли ви нажмете «Застосувати акції», вам пропонуватиметься на вибір каталог там і також різні продукти. Це вам зараз не потрібно, тому що каталог у вас буде додано автоматично. Ми галочки ці познімали і нажимаємо «Додати вибрані» і «Застосувати акції». Так, тепер перевіряємо, що ж у нас тут по нашому замовленню. Дивимося. Бачите, крем-мило уже йде за двадцять вісім гривень, так як ми й говорили. Туалетна водичка йде зі знижкою, так як і говорилося. Далі, ще додатково ви отримуєте набір. Це набір з двох пробничків. Це у нас буде туалетна вода Явір і туалетна вода Роксолана. Вони йдуть вам всього за одну гривню. Також додатково ви отримаєте каталог новачкам всього за одну гривню. Зверніть увагу, якщо ви робите замовлення у перші два тижні діючого каталогу, то ви отримуєте діючий каталог. Якщо ви робите замовлення у третій тиждень, то ви отримуєте уже наступний каталог. Далі, що ще, на що ще потрібно вам звернути увагу? Дивіться. А тепер нам треба обрати, куди ж у нас буде доставка. Рекомендую обирати нову пошту, тому що нова пошта у нас діє значно швидше, значно зручніше. Можна замовити доставку кур'єром, вона буде коштувати двадцять вісім гривень, а доставка на нову пошту у нас є абсолютно безкоштовною. От вводите назву вашого міста, так, і а, у пошуку має вискочити ем, перелік тих е, нових пошт, які є у вашому місті. Якщо ви знаєте, що вона одна, то вибираєте ось відділення один і його адреса. Так, з цим розібралися. Ще дивіться, якщо ви хочете зробити замовлення по післяплаті, тобто оплатити його при отриманні на пошті, то вам потрібно обов'язково ось тут поставити галочку «Післяплата». Зрозуміли? Якщо ви галочку не поставите, ми, наприклад, прибираємо цю галочку, бо нам вона не потрібна, тому що за це треба буде додатково сплатити ще дев'ять гривень вісімдесят копійок, то а, ми галочку прибрали, тут ми її не ставили. І а, ми матимемо оплатити замовлення наше одразу. Це буде швидше і одразу ж у нас підтверджуємо наше замовлення. От замовлення ми підтверджуємо, перевірили, що всі подаруночки в нас є. І зверніть увагу, додатково, коли ви отримаєте посилочку з вашою посилочкою, а, з чеком, ви отримаєте промокод на а, п'ятдесят гривень. Його ви можете використати для вашого наступного замовлення. Отож, коли ви натиснули «Підтвердити», якщо ви хочете сплатити одразу, так, ви там після плату не нажимали, нажимали «Підтвердити», і тепер у вас вискакує ось таке віконечко, ви ще раз перевіряєте, чи все ж у вас тут правильно. Так, у нас тут все правильно, і нажимаємо на LiqPay «Сплатити». Коли ми нажимаємо на LiqPay «Сплатити», у нас вискакує віконечко для оплати. Значить, дивіться, тут ви можете також вибрати. Якщо ви будете оплачувати а, зараз карткою, так, тобто по номеру картки, то ви можете просто ввести а, свої дані, дані своєї картки. Якщо ж ви ось сюди ви їх можете ввести, трішечки інтернет у мене повільний, от, а, і натиснути «Підтвердіть». Якщо ви хочете оплатити через Приват двадцять чотири, бачите, ось воно друге неактивне віконечко, якщо ми на нього наводимо, воно стає активним. Натискаємо на Приват двадцять чотири і натискаємо на «Продовжить», і е, одразу у вас буде ссылочка на ваш е, Приват двадцять чотири. І тут уже буде у вас стандартна процедура, тобто вводите е, свої дані, заходите в Приват двадцять чотири і е, все оплачуєте. Приємного замовлення!